О архістратигу небесних військ, ми недостойні постійно благаємо Тебе, щоб Ти своїми молитвами захистив нас під крилами своєї безтілесної слави, зберігаючи нас, що завзято припадаємо і взиваємо, врятуй нас від неприємностей, як командир вищих сил. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Де Твоя благодать, осінній архангеле, звідти сила диявола відганяється, бо він не може терпіти бачити Твого світла, що падає, як сонце, тому молимо Тебе, вогнені його стріли, які він проти нас спрямовує, згаси своїм заступництвом, визволяючи нас від його спокус, достойний Михаїле, архістратиже. Ангеле небесний, Архангеле Михаїле, вождю небесних сил, заступнику людського роду перед Всевишнім Господом, поборнику за праведних християн, названий церквою превеликим іменем, тобою дана сила зв'язувати та розпускати, згонити та відгонити сили темні, брати та віддавати, прийди на нашу допомогу, бо ми у тяжкій боротьбі з ворогами видимими і невидимими зійшли на нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Свою благодатну силу, щоб захистити нас і наші сім'ї від усякого зла, від спокус і зрад, від лукавих пасток і підступів, очисти душі та серця наші від будь-яких нечистих помислів, від омани та підступності, огороди наші домівки та родини своєю нездоланною силою, щоб жодна неблага сила не могла нам завдати шкоди. Споглядай на Україну, нашу батьківщину, і допоможи їй в тяжкий час випробувань. Дай нашому народу мужність і силу для перемоги над ворогами, адже ти поборник справедливості і правди. Охороняй наших воїнів, силовиків і всіх, хто стоїть на стражі рідного краю. Захисти нас у всіх наших справах і починаннях, надай нам поміч і мудрість в ухваленні важливих рішень, просвітли наш розум, щоб ми завжди діяли правильно у відповідності з волею Божою, прийми наші молитви і спрямуй їх до престолу Всевишнього, щоб ми завжди були в підкріпленні Святого Духа. Молимося Тобі, Архангеле Михаїле, про зцілення від всіх хвороб, як душі, так і тіла, спрямуй наші серця до істинної віри, великої надії, безмежної любові, допоможи нам в пізнанні свого внутрішнього світу, в очищенні від гріховних пристрастей, і звільнені від рабства страху, сумнівів і печалі. Великий Архангеле, нехай за Твоїм заступництвом наші душі знайдуть мир і радість, наші тіла будуть здоровими, наші діла благословенними, а життя наше наповнене Божою благодаттю. Амінь. Боже Всевишній, Творче неба і землі, відкривай нам вуха і серця, щоб ми могли чути Твій голос і віддавати хвалу Архангелу Михаїлу, славному вождю Твоїх небесних сил. Архангеле Михаїле, великий княже небесний, воїне величний, захиснику людського роду, простираємо до Тебе наші молитви, бо Ти є міцний захисник та покровитель від усіх зол та небезпек, які можуть вражати нас на землі. Ми благаємо Тебе, стань нашим заступником перед святим престолом Божим, візьми нас і наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Під свій захист і охорону, борони нас від злих духів, від усіх ворогів видимих та невидимих, захищай наші душі і тіла від усіх спокус і злочинів. О Архангеле Михаїле, засвідчи перед Господом нашу віру, нашу надію і нашу любов. Допоможи нам в незгоду та в скорботах, підтримай нас в боротьбі добра проти зла, щоб ми могли дослухатися до волі Божої та виконувати її в житті нашому. Тобою ми надіємося бути веденими на небесну батьківщину, де в хорі ангельському будемо співати хвалу Божу на віки вічні. Амінь. Величний Архангеле Михаїле, воїну небесний, заступнику і захиснику Христової віри і людського роду, прийми мої скромні молитви і звернення до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Подай мені силу і відвагу в боротьбі зі злом, з усіма випробуваннями і труднощами життя. Будь моїм захисником на цьому нелегкому шляху. Відгони від мене усі темні сили, всі негаразди та перешкоди на дорозі до Господа. О великий Архангеле, стоїш ти перед самим престолом Всевишнього, тому я прошу тебе, як найближчого до божественної істини, моли за мене Господа нашого, щоб він подарував мені міцну віру, нескінченну надію та палку любов до нього і до мого ближнього. Наповни мене, будь ласка, своєю небесною мудрістю, щоб я зміг розпізнавати добро і зло в цьому світі, щоб моє серце завжди було чисте і мої дії відповідали волі Божій. Захисти мою родину, моїх ближніх, а особливо наших мужніх захисників, покрий нас усіх під Твоєю могутньою опікою, щоби ми безпечно досягли вічної радості в Царстві Небесному. Амінь. Великий Архангеле Михаїле, воїне небесний, вірний служителю Божий, прошу тебе в цей час, прийди на допомогу мені, недостойному слузі Божому. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Силою Твоєї величної влади захисти мене від всього зла, від усіх підступів диявольських, від заздрості, підлості та злоби людської. Вкрий мене своїм могутнім щитом від усіх небезпек душевних і тілесних, очисти моє серце від всіляких пороків, від гордості, ненависті, заздрості, які можуть завадити мені на шляху до спасіння. Надихни мене на чисту любов до Бога і ближнього, на глибоку віру і незламну надію. Нехай Твоя світла шабля зруйнує всі пастки, які готує мені ворог душевний, і проведе мене через терни духовної боротьби до святого Царства Божого. Архангеле Михаїле, я взиваю до Тебе, як до великого захисника Церкви Христової, небесного командира армії Господніх, стань при мені в часи випробувань, в часи спокус, в часи сумнівів, і допоможи мені знайти вірний шлях до виконання волі Божої, спаси і захисти від зла мене, мою сім'ю, моїх близьких і всіх, кого я ношу в своєму серці. Веди нас всіх до вічного життя, де разом з Тобою ми будемо прославляти Отця і Сина і Святого Духа, нині і по віки віків безкінечних. Амінь. О Архангеле Михаїле, великий князю небесних військ, Ти, що стоїш перед Всевишнім, як щит, від усіх злих сил і проникаєш невидимим світом заради добробуту вірних, прошу, прийми нині мої слова, сповнені покори і віри, які я приношу до небес, намагаючись досягнути Тебе, Ти, що перебуваєш в безмежних просторах вищих небес, милосердно піклуйся про мене, грішного та недосконалого, під Твоїм могутнім крилом, охороняй мене від лукавого, що шукає погубити мою душу, від злиднів, які оточують мене, від незгоду та смутку, що заповнюють моє життя. О Михаїле, славний заступнику, з тобою я відчуваю себе міцним та захищеним. Допоможи мені стояти незламним на шляху віри, долати труднощі з достоїнством, відстояти правду та справедливість в цьому швидкоплинному світі. Підтримай мене в моменти спокус, коли душа моя стає слабкою, і в моменти відчаю, коли здається, що немає виходу. Ти, який ведеш війська небесні в битві проти темних сил, захисти мене від усіх злих впливів, які можуть зачепити мою душу та тіло. Дай мені силу перебороти зло в собі, відмовитися від гордощів, заздрощів і всіх інших пристрастей, які ведуть мене до гріха, посередничай перед Господом Богом, щоб Він послав мені відвагу, мудрість та розсудливість в усіх починаннях моїх. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Нехай Твоя сила наповнить мене енергією для подолання життєвих перепон та допоможе мені бути путівником для тих, хто втратив свій шлях. О великий Архангеле Михаїле, покровителю праведних, дай мені зрозуміти глибину та ширину божественної любові, навчи мене бути вдячним за всі блага, які Господь посилає мені, допоможи мені в молитві і пості, в терпимості любові до ближнього, в створенні миру та гармонії в домівці моїй і в душі моїй. Тобою я закликаю благословення на свою родину, друзів всіх, кого я знаю і не знаю, а також на всю Україну. Молю тебе, веди нас всіх до вічного спасіння, додому, де панує незрівняна радість, мир і любов. З цією молитвою я звертаюся до тебе, Архангеле Михаїле, і прошу прийняти її, як вираз моєї глибокої віри і незламної відданості. Амінь. О Архангеле Михаїле, вартовий небесний, що стоїш на варті біля небесних врат, я звертаюсь до тебе в смиренні та покорі. Як ти пильною ангельською силою вартуєш престол Божий, так допоможи мені вартувати своє життя в чистоті, любові і вірності Господу нашому. О славний Архангеле, тобі відома глибина і велич Божого плану. Допоможи мені розпізнати волю Божу в моєму житті, провести мене крізь темряву невідомості, дай мені зрозуміти, яким шляхом мені йти, щоб достойно віддати шану Господу. Ти, що подолав злого дракона і побив його знамено небесним, навчи мене, як відстояти свою віру перед викликами світу, як бути сильним в боротьбі проти спокус, як зберегти чистоту серця і душі. Борони мене від сил зла, що ведуть до відчаю та духовної слабості, і дай мені силу переносити життєві труднощі з мужністю та відданістю. О великий заступнику, я молю тебе за мою сім'ю, близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Та всіх тих, хто потребує Твоєї захисної руки. Нехай Твоя благодать пролється на нас, щоб ми могли жити в мирі та любові, взаємно підтримувати один одного в труднощах та рости у вірі і доброті. Ти, що відкриваєш перед нами двері вічності, наведи мене на шлях до Небесного Царства. Нехай кожен мій крок буде наповнений світлом віри, кожна думка буде чистою та благородною, кожне слово наповнене любов'ю та добротою. Допоможи мені жити так, щоб моя душа змогла досягнути вічного спасіння і щоб я міг стати достойним співгромадянином Небесного Царства.
З тобою, о Архангеле Михаїле, я не боюсь злих сил, не боюсь відмов та принижень, не боюсь темряви, що може охопити мою душу, бо я знаю, що ти завжди зі мною, що твоя сила – це щит і захист для мене в цьому житті та на шляху до вічності. З цією молитвою я звертаюся до тебе, о могутній Архангеле Михаїле, і прошу, щоб мої слова дійшли до Божественного престолу, як знак моєї віри, надії та безмежної любові до Всевишнього. Амінь. Великий і славний Архангеле Михаїле, служителю перед престолом триєдиного Бога, воєводо небесних легіонів, що стоїш на стражі праведності і віри, що виконуєш волю Всевишнього і здійснюєш її в світі, прийми наші скромні молитви і принесену тобі найглибшу шану, ми благаємо тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зішли на нашу землю свою могутню заступницьку руку, щоб захистити нас від усякого зла, заздрості і ворожнечі, від погоні за матеріальними благами, від спокус духів падших і темних сил. Будь нашим провідником на шляху до вічної істини, що веде до Царства Небесного. Захисти нашу державу Україну від усіх внутрішніх і зовнішніх загроз. Нехай за Твоїм заступництвом наш народ знайде єдність і силу для боротьби з усім, що намагається його розділити та ослабити. Стій при наших військових, борцях за справедливість, при всіх, хто взяв на себе відповідальність за долю батьківщини, і дай їм відвагу, мужність та непохитну віру в перемогу. Сприяй в усіх наших починаннях, в діловій активності, в навчанні, в сім'ї, в усіх життєвих обставинах. Нехай Твоя заступницька сила буде з нами в кожному кроці, допоможе зробити правильний вибір, веде до доброчесності, до злагоди, до взаємопорозуміння з ближніми. Молимо Тебе, великий Архангеле, про зцілення наших душ і тіл, відведи від нас хвороби, страждання і скорботи, віднови наші фізичні сили, очисти наші душі від тяжкості гріха, від думок гріховних, від печалі світу цього і відчаю. Нехай любов Божа через Твоє служіння наповнює нас, і ми станемо світлом для інших, як Ти є світлом для нас. За Твоїм могутнім заступництвом, Архангеле Михаїле, нехай Божа благодать завжди супроводжує нас, наші діти зростають у мудрості і благочесті, наші старші отримують заслужену нагороду в заспокоєній душі, а померлі родичі знайдуть вічний спокій в обіймах Господа. Ми віряємо Тобі свої надії, мрії, радості і скорботи, усі наші життєві стежини. Будь з нами і заступайся за нас, як завжди здійснюєш волю Отця Небесного, Сина і Святого Духа. Амінь.
О великий Архангеле Михаїле, страже божественної скарбниці віри, небесний начальниче легіонів Святого Духа, перший заступник перед Божим престолом, Ти, що поборов злих духів і знищуєш їхній вплив у світі, перед Тобою ми, слабі й недосконалі, складаємо свої молитви, сповнені глибокої віри в Твоє заступництво. Ми просимо Тебе, щоб Ти прийняв нашу благовійну молитву, як аромат благовонний, який підноситься до небес. Борони нашу Україну під крилами Твоєї захисної сили, надай нам відвагу в боротьбі за нашу землю, за нашу історію, культуру та єдність. Вкрий її нездоланним щитом від усіх зовнішніх та внутрішніх загроз, від розколу і зради, від деструктивних ідей та ідеологій. Стань нашим надійним провідником в діловому житті, допоможи нам досягти успіху в усіх справах, в яких ми прагнемо прославити ім'я Боже. Дай нам мудрість в прийнятті важливих рішень, наповни нас благодаттю для того, щоб ми могли реалізувати наші задуми у відповідності з Божою волею. Всемогутній заступнику, просимо Тебе про зцілення нашого духовного і фізичного здоров'я, вижени з нашого організму всі недуги, зціли рани наших душ, допоможи нам знайти гармонію між тілом і душею, очисти наші серця від зла, ненависті та жахливого страху, допоможи нам взаємно прощати та жити в мирі з ближніми. Ми віримо, що Ти є могутнім заступником за нас у Всевишнього, і тому з усією вірою і надією ми вручаємо Тобі наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Стань нашим захисником в усіх аспектах життя, у роботі, в сім'ї, в особистих відносинах, в соціальній активності. Нехай через Твоє величне заступництво наші життя будуть наповнені благословенним миром, незламною вірою і невичерпною любов'ю. Тобою ми надіємося на милість Божу, на щедрі дари Святого Духа, на вічну радість і мир в Царстві Небесному. Будь для нас маяком, що веде нас через темряву життя до вічного світла. Амінь. О Архангеле Михаїле, воєводо небесних сил, який стоїш перед Всевишнім, як слуга і відданий слідчий його волі, дивлячись на твою величність і силу, я недостойний і слабий стою перед тобою, просячи твоєї благодаті і заступництва. Помолись, Архангеле Михаїле, за нас до Господа, щоб його милість зійшла на нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. І щоб Святий Дух наповнив наші серця любов'ю і розумінням, учи нас терпіти, молитися, довіряти Божій волі в усіх випадках нашого земного путі.
Нехай через Твоє заступництво наші душі будуть збережені від всіх видів зла і спокус. Великий Архангеле, Ти, що переміг впалого Деницю в небесному бою, надай мені силу для подолання всіх спокус і випробувань від злого духа. Стань моїм щитом в битвах духовних і тілесних, захищай мене від всіх напастей і знущань. Прошу Тебе, заступнику і захиснику праведних душ, виведи мене на дорогу спасіння, будь моїм провідником в цьому житті, веди мене до вічної радості у Царстві Небесному, помилуй мене недостойного і викупи мене від вічної гибелі. О великий воєводо Михаїле, я благаю тебе, прийми мої скромні молитви, які приношу до тебе з мого серця, будь моїм посередником перед престолом Всевишнього, перенеси мої болі, тривоги і надії до ніг Господа. Нехай через Твоє величне і сильне ім'я я знайду благодать і милосердя у Божих очах. Прийми, о Архангеле Михаїле, мої скромні молитви і перенеси їх, як приємний аромат перед лицем Господнім. Сповідь мою приношу до небес, надіюсь на Твою милість і заступництво, яким Ти, за волею Господа, є наділений. О Господи, через пречисте і величне ім'я Твого слуги Архангела Михаїла, прославленого у всіх небесних чинах, прийми мою молитву, і нехай вона стане приємною Тобі, як солодкий фіміам, що злітає до Твого престолу, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.